Лише за останні два місяці ціна на пальне зросла майже на 10 гривень. Якщо в липні цього року найпопулярніший бензин А-95 вартував споживачам 50 гривень за літр, то нині за цей же об'єм потрібно викласти уже 58 гривень. Що коїться на ринку нафтопродуктів, Чому так стрімко дорожчає пальне? І чи можна якось цьому завадити? З'ясовував Віталій Ковел. До повномасштабної російсько-української війни вартість пального в Україні коливалася в межах трохи більше 30 гривень за літр. До весни 2022 року нам постачали 70% пального залізничним транспортом з Росії та Білорусі 20% виробляли в Україні, і ще 10% до нас потрапляло кораблями з інших країн. З весни 22-го в Україні усе кардинально змінилося. Перш за все, логістично. Нині 100% пального завозять через західний кордон автомобільними бензовозами, а це найдорожчий вид транспортування порівняно із залізницею і кораблями. І якщо раніше нам імпортували пальне лише декілька країн, то сьогодні цей перелік зріс до 20. окрім Польщі, Литви, Болгарії, Румунії і Молдови. Пальне до нас також привозять із найвіддаленіших куточків світу, а це Сполучених Штатів Америки, Саудівської Аравії, Кувейту, Китаю та Індії. Нам постачали 70% пального залізничним транспортом з Росії та Білорусі, 20% виробляли в Україні, і ще 10% до нас потрапляло кораблями з інших країн. Якщо раніше. Пальне їхало у вагонах з Мозеря Білоруського 250 кілометрів до Києва, то зараз, щоб привезти пальне в Київ, треба їхати 600 кілометрів тільки до кордону, потім ще, мабуть, 600 або 700 ще їхати по Європі на той нафтопереробний завод чи нафтобазу, і потім повертатись. Відтак протягом 2022 року та початку 2023-го пельне українці вже купували не по 30 гривень за літр, а по 50. Проте і це, як з'ясувалося, не було остаточною ціною з липня 2023-го відбувся черговий стрибок цін. За якихось два місяці бензин та деспаливо зросли з 50 до 58 гривень. Це трапилося після того, як Росія разом із Саудівською Аравією вирішили менше видобувати нафти, а значить підвищити ціну. Таким чином, подейкують аналітики, росіяни шантажують і тиснуть на увесь світ, аби він менше допомагав Україні зброєю та грошима. Оце це підвищення відбулося наслідок чого. Росія Саудівською Аравією змовилася, так звані країни пекном. Хоче так ні виробники. Вони змовились і штучно зменшили виробники. Обництво цієї, нафти. і воно пішло переважно, все таки більше на Китай на Індію. Відтак до кінця вересня ціна за барель нафти зросла до рекордного максимуму 95 доларів за барель. А з ним відбулося і здорожчання пального на автозаправних станціях. Щоправда, окрім російської нафти, є ще й американська та британська, дві останніх якісніші і відповідно дорожчі на ринку. А з початку жовтня ціна за барель нарешті почала знижуватися. Тепер вона становить трохи менше 85 доларів за барель. Рель, означає це, що пальнена заправка стане доступнішим навряд. З позитивного найімовірніше вартість бензину та солярки найближчим часом принаймні не ростиме. Аналітики радять постійно стежити за ціною нафти на ринку. Якщо вона здорожчає до 95 доларів, можна сподіватися, що й на заправках вартість не перевищить 60 гривень за літр. Як правило, тобто, от коли відбулось іде сталий процес, постійно зменшується, Да, тоді можна розраховувати на зменшення, але в даному випадку це просто стрибки, так і аналітики не прогнозують зниження вартості нафти на дити. 2024 рік. Вони прогнозують стали. Тобто воно буде підніматися на 5 доларів, опускатись на 5 доларів. Однак не лише нафта формує ціну пального. На його вартість впливає і американська валюта, за яку купують сировину. Скажімо, подорожчає долар на одну гривню. Відповідно, зросте на 80 копійок і вартість літра пального на АЗС А суттєво зменшити ціну кажуть аналітики, вдасться лише в одному випадку перемогою у війні. В кожному літрі пального 8 гривень. Є саме, я би сказав, таким військовим податком да, або такою військовою премією, яка виникає саме за рахунок дуже дорогої логістики. Умовно кажучи, якщо закінчується війна, ми отримуємо доступ до наших портів. Ці 8 гривень вони автоматично щезнуть з цієї ціни. Тим часом водіям доводиться миритися із побаченим на інформаційних табло автозаправних станцій і сподіватися на збільшення видобутку нафти, а значить і її здешевлення. Будемо менше їздити. Так як є, так і заправляємося. Що робити? Їздити треба. Хочеш, не хочеш, мусиш заправитись. Пхати машину не будеш. Я навіть не дивлюсь на ціни. Просто в мене така звичка. Прийшов, заправив і пішов. Я навіть не знаю, чи вони підняли сьогодні, чи вони опустили, чесно скажу. Я не за те, щоб ціни піднімались, насправді. Розумієте, це є для того органи, які повинні слідкувати. Ну не буде ми, правильно? Вони повинні слідкувати за всім. Дивитися, яка ціна. Чому така ціна? До слова, нова вартість пального на АЗС формується від трьох до п'яти п'яти тижнів після того, як відбулися зміни цін на нафтовому або валютному ринках до цього моменту на автозаправних станціях реалізовують старі запаси пильного. Віталій Ковела, Юрій Кісь, Олег Гонтарчук, Юрій Маковецький, Вадим Кальченко. Програма очі.